Мене звати Богданов Олег Борисович. Я керівник компанії «Долина снів». Моя компанія займається виробництвом постільних приналежностей. Це вироби для домашнього текстилю, які предназначені для комплектування спальні. Все, що потрібно для сну. Початок роботи мого підприємства – це дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік. Родзинка нашої продукції – це екологічно чиста овеча вовна. І саме головне, що мені дало навчання на цьому курсі, це системність. Я зрозумів, що бізнес не тільки виробив, продав, виробив, продав, а це жива система, яка має розвиватися, яка має мати свої цілі, досягнення, яка має рости далі. Я дуже вдячний фонду Helvetas, повторюсь, і Асоціації приватних роботодавців. Це було дуже цікаво і дуже корисно. Я думаю, що війна змінила у всіх підход до бізнесу. У нас був важкий момент, коли внаслідок аварії на п'ятій ТЕЦ у нас вигоріла частина обладнання, ми втратили дуже важливі для нашого виробництва станки. Але за допомогою фондів грантових ми змогли трошки перепрофілюватися, відновитися і запрацювати по новій. Ніколи легко не буває. Якщо хтось каже, що в якомусь бізнесі щось легко, що ви підете і заробите зразу купу грошей, не вірте таким людям. Ви все одно з чимось столкнетеся. Сплачуєш податки, організовуєш робочі місця, несеш відповідальність за цих людей, виробляєш продукцію, з якою люди користуються кожен день, і маєш давати якість, тому що людям, людям має це бути корисно, а не у шкоду їм йти. Це відповідальність, перш за все. Ми маємо знаходити щось нове. Працюючи з екологічною продукцією, ми, по-перше, я сподіваюся, що ми втримаємо цю тенденцію і будемо працювати над нею. Розширення за ринку збуту, відновлення обладнання, відновлення колективу, тому що у нас працювала велика кількість людей, зараз нас зменшилось, ну, десь десять людей залишилося всього. По-перше, відновитися. Ну, а потім вже побачимо, як воно буде.